Сьогодні я буду відкривати другий стікер-пак. Погнали. Блін. Кайф. Имба. Так, ну що, давай. Раз, два, три. Промазав. Пожалуйста. Блин. А. Вау, я не знаю, или застосувати нам. Блядь. Конечно же ж. Нет. Вот у меня будет третья наклейка, но я, скорее всего, это не буду робити. А ну-ка, давай на дігл. Зараз попробую. Дивіться, а як на дігл буду виглядати? Хорошечно виглядати будете, да? Та я краще, може, і продам. Я даже і не знаю. А ну-ка. Дивіться, що в мене які плани. Сьогодні, я думаю, апну 24 левел. Гляньте, що мені тут треба зараз поробити. Зіграти в ЗБшечку. Поиграть. В ЗБшечку. Взять. Выиграть 20 раундів дуэль. Можно выиграть 5 режимов в союзник. Я, скорее всего, чи в ЗБшку, чи в союзник зараз піду. Скорее всего, в союзник. Всім. А, ні, в ЗБшку. Всім дякую за перегляд, всем пока.